Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому оновлення програм – це є справжня лотерея. Бо останнім часом оновлення може усунути одну проблему і додати ще десяток. І, на жаль, ця тенденція буквально зі всім. Наприклад, я не використовую останню версію Windows, не використовую останню версію iOS і не використовую останню версію macOS. До речі, це моя основна ОС для щоденного використання. Останнім часом ми практично ніде не використовуємо останню версію софта. І я задаюсь питанням, чи це я став такий лінивий, бо оновлень є дійсно багато, чи все це тому, що останнім часом апдейти – це дійсно лотерея, і оновившись, ви можете нашкодити цим собі. Не говорячи вже про постійні оновлення UI і спроби Apple та Windows об'єднати всі мобільні операційки з десктопом. Але знаєте, проблеми з оновленням – це вже не випадковість, а закономірність, яка трапляється досить часто. Ось, до прикладу, з останніх. ОновленняWindows 11, ось це от, спричинило проблеми з Wi-Fi та пуском. Ну як проблеми, вони просто перестали працювати. А пам'ятаєте ось це літнє оновлення? Ну, яке спричинило глобальний збій систем, що вплинуло на роботу найбільших аеропортів, банків і компаній по всьому світу. Як згодом вияснилось, це було через third-party оновлення, а саме відмітилась компанія CrowdStrike. І вона розповсюдила несправне оновлення для свого програмного забезпечення, яке працює на комп'ютерах і серверах Windows. Але останньо проблеми були не лише з оновленням Windows. Ось, до прикладу, оновлення iOS до версії 17.3 з деяких телефонів робили цеглини. Себто телефон повністю переставав працювати. А ще було оновлення до macOS Sequoia, яке вийшло без підтримки Wi-Fi. Себто у ноутбуків просто переставало працювати бездротове підключення до інтернету. Добре, що можна було купити перехідник на Ethernet кабель, чи не так? Я б міг навести інші приклади, адже їх було багацько, але думаю, цього буде достатньо. Але от питання, що з цим усім робити? З точки зору безпеки було б гарною ідеєю залишатись в курсі останніх подій, і ми роками старались старанно це робити. Однак останнім часом я став більш консервативним. Зокрема, коли справа доходить до Windows, я ігнорую більшість пропозицій оновити, і поки вона буквально не нав'язує мені ці оновлення. Знову ж таки, тут треба шукати золоту середину, та варто стежити за критичними вразливостями, та впевнитись в тому, що версія Windows, якою ви користуєтесь, не стала вразливою до різного роду атак. До прикладу, декілька днів назад Microsoft залатали критичну вразливість для Windows 10, 11, а також Windows Server, яка давала повний доступ до комп'ютерів через прев'ю імейла в Outlook. Цікавою особливістю було те, що користувачу не потрібно було навіть нічого нажимати, а просто переглянути повідомлення. А ось і наші кілька порад стосовно оновлень.
Не поспішайте оновлювати операційну систему. Зачекайте пару днів або тиждень перед оновленням. Дайте їм час виправити дитячі хвороби. Можна також читати відгуки на форумах та соцмережах, там точно знайдеться хтось, хто вже протестував. А перед оновленням також варто переконатися, які переваги нова версія операційної системи приносить вам. А якщо ж їх нема, то, можливо, не варто оновлюватись. Проте, якщо переваги таки є, тоді варто перевірити, чи всі драйвера підтримуються в новій ОС, наприклад, глянути, чи всі ваші плагіни сумісні, чи всі програми працюють і тому подібне. Ну і наостанок, обов'язково робіть резервні копії. Завжди. А софтові оновлення, вони не ворог, але з ними краще бути обережними. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. До прикладу, розкажіть, як часто ви оновлюєтесь і чи виникали у вас з цим проблеми. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую вам за увагу і до зустрічі!